Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні з вами я, Артем. Я граю не один, а зі мною друг.
Тимофій, усім привіт!
Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається "Один блок".
Так, все правильно. Артем прожив 12 днів, а я 6.
Так, ми починаємо добувати перший блок.
Так, давай, а я буду собирати.
Окей. А давай разом будемо добувати.
Добре. Давай, ти. Ні, да, ти топор. Давай ти топором роби, а я киркою буду.
Окей.
Щоб оце не переключатися.
Так. Добуваємо довгий блок. Так, ти поки добувай, а я зберу ресурси.
Добре.
Ого, у нас тут вже так багато money.
Я теж соберу.
Беремо яблучко. Яблучко, берись. Так, берись, берись. Так, все, я все взяв.
Я також.
О, як багато. А купляй стойку для ферми.
Добре, щас. Так.
Так, поїхали, друзі.
Ой, а я не туди пішов. А може, мені купити друге? І в мене щось. А де стойка ферми?
А в самому низу.
А, ну, давай, може, ти купиш. А я тут друге куплю, добре?
В мене немає грошей.
Ну, щас. Тоді.
Ось, в самому верху.
Ну, де?
В самому верху.
Ні, я не можу купити, бо у мене теж Закінчилися, а купив там друге.
Я буду будувати будинок.
Добре. Я поки що це трошки подобуваю. Мені хоча б на три штуки, щоб хватило. О, Артем. Не то. Як вибирати? О, все. Ой, та ну що воно не туди? Оп. Опа. Сюда. І...
Так, друзі, ми вже добудовуємо. Обережно не вставайте.
Я поки що збираю ресурси.
Окей. Так, друзі, починаємо будувати. Любі друзі. Будемо обережні. Так. Так, для вхіду будуємо. Так, ну, здається, такий буде нормальний. Так. Купляйся. <gasps> Смішно. Ну, ой-ой-ой. Так, друзі. Ай, я впав.
О,
Ну, як вам? Ну, як тобі, Тім?
що? Добре.
Чого не задача?
Блін.
Блін, будуйся, друзі.
Ой.
Вона не хоче будуватись.
Блін. Та ну що мене не працює?
Пух. Тут у нас окошко буде.
Та ну я не туди ставлю. Воно якось трошки. О, все, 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 все.
Ай!
Ну, нормально.
Угу. О, все, у мене блоки закінчились. Зараз я тут все прибираю.
У мене гроші закінчились. Опана. А зараз поповняться. Ізумруд. Смарагд. 102, одна штука 120.
Давай ти топором, а я киркою.
Угу.
Опа, і ще один. Ще один внизу. Кудись полетів.
Ну-ну-ну, будуйся, будуйся.
Артем, давай, коли ми цей там блоки подобуваємо, багато грошей буде, багато блоків там понакуплюємо самих дешевих. І потім давай на сніжний оцей підемо.
Окей. Окей.
Добре? Да.
Давай ще чуть-чуть.
Треба ще стойку, ну, треба ще купити огород свій.
Все, я поки позбираю блоки.
Так. Добре.
Знаю.
Я теж позбираю.
Ого, в мене 1000. Ура!
А у мене 900.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я тобі допоможу.
Що? Не треба. І ще б крапельку, і вони б мене вбили.
Ага, я тобі допоміг.
Дякую.
Будь ласка.
Будинок треба добудувати.
Так. О, я туди не... Я не сюди поставив. А ні, треба розширити свою територію.
О, у мене 1060.
А, круто. Так. О! Дуже обережні, друзі. Так. Ну, о. Ну, як вам? Мені подобається.
Так, добре. Поки що все добре у тебе, Артем, виходить.
Угу. Хе-хе. Так, продовжуємо кімнатку. Тут у нас буде кімнатка для Тіми.
Артем, я тобі блоки несу. А ти візьми лом, лом візьми, візьми лом.
Окей.
Ну, візьми ну, оцей.
Який лом? А, ні-ні-ні-ні, не забудовуй, не забудовуй.
Бери, да-да-да-да-да, іще один. Іще один.
Дякую.
Бери.
<gasps> Я випадково поставив.
Бери. Ще один. На.
Дякую.
Іще один. І ще чотири штуки залишилось.
Давай мені всі чотири.
А, ну, да, візьми поки що ці дві. Ось іще. Так, і ще оці. Дві. Все.
Дякую, Тім.
У мене голод. Я усі свої чотири яблука з'їв.
Окей.
Окей. У мене рівно 1000.
О, це круто.
О, ні, я хочу не на сніжний біом, але зовсім друге місце. Там гарне одне.
Яке ж?
Там одне місце гарне.
Так.
Ого, там одне місце гарне. Там дерево, бонзай, рожеві дерева.
Круто.
Іди сюди, іди сюди.
Почекай, поки не можу.
Там добре. А отсюда ось даже видно, дивись.
Вау!
Ну, я хочу поки що піти отуди. О, блін, я застряг. Артем, я застряг.
Де?
Все. Ось дивись, дивись, дивись. А, я мене. Во-во-во-во-во-во.
<laughs>
Ну що там, давай. Будемо будувати. Точніше, ти будеш будувати.
Угу.
Я поки що.
Ого.
Опа.
Це.
Артем, ти не забуваєш, що ми канал, що ми знімаємо.
Ой. Не забувай.
Так, продовжуємо будівництво. Ну, все. Ну, як тобі, Тім?
Усе добре. Що за... Опа! Тільки хотів блоки збирати, вугілля появилося.
Круто.
А скільки одна штука? 90. 30, так мало.
Да.
Ні, це стій, не копай. Все, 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 не копай, не копай. Артем, це, давай блоків понакупляємо.
Окей. Ну, давай.
Ну, самих дешевих.
У мене голод, так що я з'їм. Все, я буду купляти блоки для нашого розширення.
А я хотів купити блоки, щоб на той остров.
Ай! Допомагай, Тім!
Щас. Ну,
Ура, дякую.
будь ласка.
Чому прямо на моїй базі заспавняться вороги?
Алмаз.
О, алмазики. Круто.
1,50.
Угу.
Артем, я пішов.
Окей, а ти куди? Ого! Ну окей.
Може, зі мною?
Зараз прийду, Тім.
Ну добре, я поки цей. Блін. Випадково. Артем, і блоки купи, будь ласка. Бо мені не хватило.
Блоки? Ну, в мене є 17.
В принципі, ні, не треба, не треба. Іди сюди, іди сюди. Іди! Быстро, быстро, быстро. Ти щас. О, ща, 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 щас. О. Артем! А? А? Щас. Все, так, ідемо. Далі. Блін.
Ти оцей, давай, ну, знищуй блоки, я буду їх ставити.
А як ми потім обратно доберемось?
А так тими самими блоками. Давай став їх.
Тебе що, закінчилося?
Артем. Да, у мене закінчилося. Назад доберемося так само.
У нас... <laughs>
Блін. Артем, давай йди сюди.
Я випав якимось чином. Це погано.
Все, все, все.
Включаю спавнер. Допомагай мені, Тім.
Щас. А!
Допомагай, Тіма.
Іду, я просто блоки цей. Опа, мумія, мумія. Оп, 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 оп. Що тобі кожен раз золото випадає? Мені? Та можна потім я золото візьму?
Окей.
Де золото? Золото? О. Кірка, кірка, кірка. У мене нова кирка.
И у меня, смотри, какая.
У мене теж.
І в мене така ж. Як ми тепер будемо добиратися?
Так само. Пішли.
Пішли.
Артем, в тебе залишилися блоки? Ну, там просто.
Один. Один.
А, щось у мене не ставиться блок.
Та.
У мене блок не ставиться. А ти попробуй поставити.
У мене теж не ставиться. Що робити?
Друзі, у нас щось нічого не ставиться.
О, ні.
Ну ні. І як ми тепер доберемося? Ну, <laughs> о, ні. Що нам тепер робити? Ми тут будемо кукувати на цьому острові.
Ну, а у нас тут не вийде будувати.
Да. Ну, давай, давай, давай.
Не ставиться, ні.
Капець. Коротше, друзі, ми застрягли на цьому острові. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був я і Тіма.
Так.
До зустрічі і
Підписуйтесь і ставте лайки. До зустрічі.
до зустрічі, друзі!